Науково-практичний семінар під назвою «Українська філологія та соціальні комунікації в історії Черкаського національного університету» відбувся вісімнадцятого лютого. Розпочав його директор інституту Ігор Погрібний. Він розповів цікаві факти з історії заснування вчительської семінарії, перших викладачів, вихованців та історичний шлях становлення університету, починаючи ще з тисяча дев'ятсот дванадцятого року.
Комплекс Черкаської вчительської семінарії включав класи семінарії, інтернат, зразкову школу, квартири викладачів, клас ручної праці, кухню і пральню для вихованців. Функціонував у п'яти будинках.
Завідувачі кафедри навчально-наукового інституту розповіли та представили свої презентації про те, як відкривались їхні кафедри, про традиції та здобутки за роки існування, а також важливі постаті, які внесли вагомий внесок у розвиток університету. Володимир Поліщук розповів про українізацію вузу.
Так от, наявні перед Черкаській вчительській семінарії, з якої визернився наш виш, зовсім не викладалися ні українська мова, ні українська література. Викладалися російська мова, математика, природознавство, фізика, географія, історія, звісно, не українська історія, мистецтво, співи, а додатково ще сказати консультативну гімназію.
Ганна Мартинова презентувала працю «Українська філологія. Теоретичні та методичні аспекти», яка присвячена викладачам вузу сорокових-дев'яностих років.
Тут є короткі відомості про них, є їхні публікації п'ятдесятих, шістдесятих років, які ми, нам вже важко знайти, а тут вони зібрані і представлені. Ну і пошанували тих, кого ми любимо, пам'ятаємо.
Тетяна Симоненко розповіла про головних постатей університету, їх досягнення, викладацьку діяльність, монографії та дисертації.
Майбутнє.
Людмила Ромащенко поділилася своїми враженнями від семінару.
І такі заходи, які сьогодні відбулися у нашому університеті, у нашому інституті, зрозуміло, дуже потрібні. Потрібні не тільки студентам, але потрібні вони і викладачам. Адже успіх, мабуть, кожного е, суспільства полягає в тому, як ми знатимемо свої традиції попередників, будемо знати і шанувати кращі надбання попередніх років, щоб взяти ось все це краще і його розвивати, понести у майбутнє.
Юлія Донець, студентське телебачення Ч Н У.